День міста відзначалося цієї суботи. Достатньо масово відбувся захід. Як ви оцінюєте, наскільки, наскільки він спокійно в цих умовах відбувся?
Ви знаєте, я дуже переживав е, проведення міста. Я розумію, що наші вороги знають про кожне, про кожне місто і про день народження кожного міста. І, безумовно, вони якісь там завжди планують якісь, на, на, створити якусь проблему. Але ми зробили так, що у нас було дуже багато локацій. От цей день було в різних містах, буквально по всьому місту, і багато людей приймало участь. Безумовно, ми могли зробити це як раніше на площі, але під час війни ми собі не могли такого дозволити, тому провели такі заходи невеликі, але дуже важливі. Я бачив, що люди з великим задоволенням приходили, зустрічались, тому що вони вже також заскучили вже за такими заходами. Безумовно, як раніше ми збирали по десять тисяч людей, думаю, що пройде війна, ми переможемо і ми повернемось до таких заходів масштабних, які були раніше. Але я задоволений, так як ми планували, так ми і провели цей захід, присвячений дню народження міста.
Офіційна делегація була.
Була офіційна делегація, приїжджав знову ж таки Шалигайло Антон Ігорович, заступник голови обласної військової державної адміністрації. Він сьогодні мені телефонував і сказав, що дуже задоволений, йому все сподобалось. І так напівшутку сказав, що вже скучає по місту, <laughs> по Южному.
Ви були в спортивному комплексі «Олімп».
Так, ми були в спортивному комплексі «Олімп», ми показали там змагання, там приймало участь там двісті чоловік, а двісті спортсменів, діти, дорослі. І саме було, знаєте, таке співпало сорок шість команд і сорок шість років місту. Це приїхали із Одеси, з Миколаєва, ну, по Фрейду, так, так, так попало. І, безумовно, ми пройшли по спорткомплексу, і саме головне, що я туди повів його і повів делегацію. І вже сьогодні зранку ми вже працюємо з цього приводу, щоб створити реабілітаційний центр для інвалідів. І от ті там, за, там те, що Одеський припортовий завод все забрав, які там були, е, ну, я не знаю, споруди, які там все, що було, вони все забрали. Ми підключили зараз військову адміністрацію. Зараз зранку мені сьогодні Шалигайло вже дзвонив, він говорив, що вже спілкувався з губернатором, що губернатор підключається, що напишіть листа, ми вже сьогодні до обіду вже листа цього відправляємо. І будемо надіятися на те, що буде допомога, і ми хоч назад отримуємо хоч ці е, е, ну, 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 ці знаряддя, які там були, хоч вони не, не потрібні сьогодні Одеському припортовому заводу. Я впевнений, що вони зараз десь там пилять, пиль, пилюкою прикриваються в підвальних приміщеннях, а нам вони дуже-дуже потрібні. І ще раз говорили, це основа реабілітації інвалідів, які сьогодні і так проходять реабілітацію в нашому спортивному комплексі.
Ви презентували меморіальний комплекс пам'яті загиблих захисників.
Так, ми презентували комплекс такий пам'яті захисникам і сказали, що ми в цьому році закінчимо повністю всю проєктну документацію із експертизою, все-все. Сьогодні на апаратній нараді я ще раз акцентував на цьому увазі. І буквально з початку слідуючого року, якщо нам дозволить погода, ми почнемо будувати цей комплекс. І сказав, то я сказав делегації і нашим сьогодні працівникам сказав, що це буде об'єкт номер один в місті Южному. Що на це ми не пошкодуємо ні коштів, ні часу, ні, ну, скажімо, спеціалісти, які будуть тут тим працювати, а все інше буде другорядне. Ну, безумовно, ми не можемо не вирішувати питання життєдіяльності води, тепла, там, каналізації, світла і так далі. Це буде, безумовно, але з будівничих, з реконструкції, будівництва, так далі, об'єкт номер один – це буде комплекс.
У рідних загиблих героїв були пропозиції, вони надсилали листа до вас, чи будуть враховані ці пропозиції при розробці проєкту.
Всі ці пропозиції, які були до того, як я затвердив, всі будуть враховані. Більше ніяких поправок вносити ніхто не буде. Розумієте, ми ці поправки вносимо рік, і ми ніяк не могли з цими поправками ніяк дати в проєктний інститут проєктувати. Зараз ми всі врахували те, що було. Я думаю, що по ходу ми щось там побачимо, якщо це не дуже вплине на проєкт, будемо змінювати. Але знову повертатись, знову починати все спочатку, вже, як кажуть, поїзд ушов.
Спочатку не потрібно, але там є суттєве зауваження.
А чого ви спочатку не дали ці суттєві зауваження?
Ми давали ці суттєві зауваження.
Всі, всі ваші суттєві зауваження враховані. От всі, що ви, що ви давали, всі, без вас нічого там, сантиметра нічого не зробили. Оце було, перш за все, це були побажання рідних і близьких. Ми з цього вже виходили і зробили цілий такий комплекс.
Угу. Ем, чекали на голову Одеської військової адміністрації.
Так, була домовленість, що він до нас приїде. Ми під нього готували програму зустрічі з інвесторами і таке інше. Ну, не, не приїхав, не знаю по яких е, причин, мені ніхто не говорив про це. Ну, просто поставили до відома, що губернатора не буде. Ну, мені сказали за сутки.
Угу.
М, м, Розстроїлися?
Ну, як розстроївся? Він у нас ще не був. Губернатор ще не був в нашому місті, губернатор ще не був в нашій громаді. Мені просто хотілося йому презентувати наше місто. Ну, я думаю, в слідуючий раз вийде.
Угу. Ще одна є проблема – це укриття в навчальних закладах. Е, Ми відвідали деякі з укриттів, зробили стосовно цього репортаж. Е, Був лист від, е, ну, і те- теж, наскільки я розумію, від ініціативної групи або від е, ну, конкретної ініціативної людини стосовно того, що багато скарг на е, те, що там немає вентиляції.
Ну, зараз я знаю про це, і в третій школі це проблема. І зараз, якщо ми там в першій школі будуємо, це питання дуже важливе. Ми при проєктуванні і будівництві мало на це звертали увагу. Ну, а життя підсказало нам, що вентиляція – це, напевно, питання одне із самих важливих. Зараз ми, безумовно, будемо звертати на це увагу і робити поправки.
Ем, Звук сирени, е, він дуже голосний, і е, це минулого тижня було одне з е, темою номер один соціальних мереж на обговоренні у жителів міста.
Ви знаєте, жителі міста, якщо нема зовсім сирени, це дуже погано. Якщо нема сирени, коли нема світла, дуже погано. Коли зняли Ле, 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 Леліков, коли зняв, це було дуже погано.
Леліков.
Зараз сирени сильні, це також дуже погано. Я хочу звернутися до наших жителів. Шановні, сирена – це безпека кожного з нас. Відрегулювати ми зараз, нам дуже це важко зробити, тому що це все тимчасове. Ми отримали, нам люди допомогли просто з Одеси, з Києва, для того, щоб зробити хоч якусь сигналізацію, сигнал сирени, тому що ми залишились повністю без сирени. Після того, як Леліков зняв ці всі, це все обладнання, ми закінчуємо вже проєктування і зробимо саме сучасне ці сирени, які будуть по всій громаді, по всіх селах, навіть маленьких селах. На це вже виділені кошти. Я вас запевняю, давайте потерпимо трошки. Потерпимо, у нас буде сама сучасна сигналізація в Україні. Ну, скажімо, не сама, ну, буде входити до самих кращих сигналізацій в Україні. Треба час. Небагато залишилось, давайте потерпимо. Але це безпека кожного з нас. І я вважаю, що без сигналізації ми не можемо залишитись, а іншої на сьогоднішній день нема.
Угу. Е, скільки потрібно часу, тому що Сичавка, наскільки я розумію, теж е, взагалі без е, м, сигналів повітряної тривоги.
Ну, зараз е, Вже на виході проект. Сьогодні ми також ці питання обговорювали. Люди готові приступити до роботи, от тільки виходить проект, і я не, ну це займе, може, ну, максимум дві-три неділі. Будемо надіятися, щоб якомога скоріше ці питання були вирішені.
Одне з зауважень стосовно сигналу повітряної тривоги – це те, що е, сигнал повітряної тривоги і відбій, він однаковий. Чи буде це враховано під час
Шановні, коли в нас буде новий, оце по новому проекту, там буде все. Там буде, повірте, що воно буде саме сучасне, і там всі, це, від, це вже по проекту, проект, по проекту, який загальнодержавний, я думаю, що там проблем не виникне, там все буде враховано. І початок повітряної тривоги, і закінчення повітряної тривоги. Там буде не тільки сигнали повітряної тривоги, там ми зможемо давати інформацію і по іншим направленням для жителів нашої громади. Вони будуть, ну це, це цікаво, я вас запевняю, що ви е, почуєте е, нову, зовсім нову інформацію.
хвилину мовчання можна буде?
Все буде, і хвилина мовчання, і коли буде у нас траур, це буде об'являтись по місту, там все буде враховано.
Е, ну і в зверненні ви сказали про те, що е, створений телеграм-канал, е, офіційний телеграм-канал, але е, зважаючи на те, що відбувається навколо взагалі телеграму і тієї інформації, яку озвучували представники спецслужб, в тому числі контррозвідки, що телеграм, е, телеграм на сьогоднішній день це вважається не дуже безпечним ресурсом. Це, в принципі, є такі версії, що Телеграм контролюється російськими спецслужбами.
Е, ну, там трошки не так, інформація подавалась така, що телеграм-канал зараз, скажімо так, може впливати на інформацію, але питання стоїть інформації, все, що відноситься до військового направлення. Не можна отримувати, передавати абсолютно ніяку інформацію. Я, я, не то, що яка може бути засекречена, ні, а взагалі все, що відноситься до е, військового стану і все, що пов'язано з війною. Так, така інформація є. А відносно, якщо люди між собою спілкуватися, якщо це не має ніякого відношення до війни, то я, я не знаю, це ж не я вирішую. Але якщо ми отримуємо, що це заборонити, значить заборонимо. Але поки що питання стоїть отак, як я сказав.
Свого часу ВКонтакті заблокували, однокласники заблокували.
Заблокують, значить, ну, не буде, закриємо цей, цей канал.